Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 9. 3 дні відпочинку, 3 щасливих дні відпочинку мав я, коли був у товаристві Вовка Ларсена, їв за столом у кают-компанії і не робив нічого, лише розмовляв з ним про життя, літературу та всесвіт, тоді як Томас Магріч кипів і лютував, роблячи і свою, і мою роботу. «Стережися шквалу, оце все, що я тобі скажу», – попередив мене Луїс, коли Вовк Ларсен зійшов униз утихомирювати мисливців, давши нам яких півгодини вільних на палубі. «Ніколи не вгадаєш наперед, чого від нього ждати», – провадив Луїс на моє прохання висловитись ясніше. «Він мінливий, як вітер або морська течія, не вгадаєш ніколи його коників. Уже думаєш, ніби знаєш його, і внатурився з ним, а він візьме та ще й так закрутить, накинеться на тебе, рознесе на шмаття всі твої вітрила, що ти поставив на добру погоду». Отже, я зовсім не здивувався, коли вибухнув шквал, за який попереджував Луїс. Ми з капітаном розгарячкувалися в суперечці про життя, звичайно. І я, набравшись не в міру сміливості, торкнувся вдачі Вовка Ларсена та його вчинків. Правду мовивши, я розтинав і вивертав йому душу так само безжально, як він робив те з іншими. Можливо, це було необережно з мого боку, така гостра мова, але я відкинув усю стриманість і різав та рубав йому, аж поки він розлютився. Його засмагле бронзове обличчя зробилося чорне від гніву, очі йому спалахнули. В них не було вже ні ясності, ні здорового глузду, нічого, крім шалу божевільної людини. Я бачив у ньому вовка, та ще й скаженого вовка. Заревівши, він стрибнув до мене і схопив за руку. Я силкувався мужньо вистояти, дарма що весь тремтів. Але величезна сила цієї людини зломила мою волю. Він схопив мене рукою вище ліктя і, коли дуже стиснув мені руку, я не витримав і голосно скрикнув. Ноги в мене підгиналися, я просто не міг стояти й терпіти той лютий біль. Руку було наче розчавлено. Раптом він опам'ятався, бо ясний вогник засвітився в нього в очах, і відпустив мою руку з уривчастим сміхом, що більше скидався на рик. Я впав додолу, трохи-трохи не зімлілий, а він сів, запалив сигару і почав стежити за мною, як кішка за мишею. Скорчений від болю, я помітив у нього в очах ту цікавість, що й раніше уже часто завважував, подив, збентеження й вічне запитання – навіщо це все? Нарешті я встав на ноги і піднявся трапом. Погожій порі настав кінець, і мені лишалося тільки повернутися до камбуза. Моя ліва рука заніміла, наче паралізована, і минуло кілька днів, поки вона ожила, але здерев'янілість і біль відчувалися ще не один тиждень. А він же не зробив нічого, тільки взяв мою руку і стиснув. Вона не була ні вивихнута, ні зламана. Він просто стиснув її своєю рукою, а він міг би накоїти й більшого. Я це зрозумів наступного дня.
Просунувши голову в камбуз, Вовк Ларсен запитав на знак відновлення приязні, чи не болить моя рука. Могло бути гірше, усміхнувся він. Я саме чистив картоплю, він вибрав велику необчищену картоплину і стиснув її в жмені. З-поміж пальців бризнула юшка. Решту він кинув назад у посудину, повернувся і пішов. А я вжахнувся. Що б могло статися зі мною, якби це страховище приклало до мене всю свою силу? Та все ж 3 дні відпочинку пішли мені на добре. Коліно моє трохи підгоїлося, пухлина стухла, колінна чашечка ніби стала на місце. Але ті 3 дні завдали мені й прикрощів, як я й думав. Томас Магріч мав видимий намір поквитатися зі мною за ті дні. Він злостився, лаяв мене без угаву, накидав мені свою власну роботу. Раз він навіть кулака підняв на мене. Але я й сам уже озвірів і так вищирився на нього, що він злякався й відступив. Певно, непридатний вигляд був у мене, Гамфрі Ван Вейдена, в ту хвилину. Я скорчився за роботою в кутку смердючої корабельної кухні, і обличчя моє повернене вгору до обличчя людини, що хоче вдарити мене. Вищиривши зуби, я гарчу, як собака, в погляді моєму жах і безпорадність, укупі з відвагою, що вони породили. Не люблю я про це згадувати, воно мені приводить на пам'ять щура в пастці, але ж таки від удару я врятувався. Магріч відпустив і подивився на мене з такою ж ненавистю і злістю в очах, як і я на нього. Ми нагадували двох звірів, що вишкірилися один до одного, сидячи в одній клітці. Томас Магріч був боягуз і побоявся вдарити мене, бо я не знітився перед ним. Тоді він вибрав інший спосіб залякати мене. У камбузі був лише один кухонний ніж, хоч трохи здалий. За довгі роки служби його сточене лезо зробилося вузьке й тонке. Ніж мав страшний вигляд. На початку я навіть здригався щоразу, коли мусив брати його до рук. Кок позичив у Йогансена брусок і почав хвацько гострити ножа, значуще поглядаючи на мене. Він гострив його цілий день, кожної вільної хвилини. Він брався за ніж і брусок. Ніж став гострий, як бритва. Магріч усе пробував його пальцем і на нігті. Він голив ножем волосся на руці, оглядав його надзвичайно пильно і щоразу вдавав, ніби знаходить якусь там ще нерівність на лезі. Тоді клав його знову на брусок і гострив, гострив, гострив. Аж сміх почав мене брати, коли я дивився на нього. А втім, справа була серйозна, бо я знав, на що він здатен, і підколоти мене. Томас Магріч був боягуз, але в нього, як і в мене, у хвилину відчаю могла з'явитися відвага. Відвага боягуза, яка спонукає чинити те, що суперечить його природі і чого він сам боїться. Кок гострить ніж на Гампа, перешіптувалися матроси, а дехто й брав Магріджа на і на кпини. Він сприймав усе те спокійно, таємниче кивав головою і, здавалося, був навіть задоволений, аж поки Джордж Ліч, колишній юнга, утнув якийсь брудний жарт з цієї нагоди. І річ у тому, що Ліч був один із матросів, яким було звелено облити Магріджа водою після його гри з капітаном. Очевидно, Ліч виконав своє завдання вельми сумлінно, і Магрідж того не забув. Градом посипалася добірна лайка, кок не пожалкував і предків Лічевих, потім став погрожувати ножем, що гострив не мене. Ліч засміявся і ще крутішим словом сипнув, аж тут не встигли ми стямитися, як ніж блиснув мить, розтяв йому праву руку від ліктя до самого зап'ястка. Кок посатанілий лицем відскочив, тримаючи перед собою ніж для оборони. Але Ліч поставився до пригоди цілком спокійно, хоч кров із руки цебеніла струмком. "Ну, начувайся ти, кухарю, – сказав він, – гаряче тобі стане, коли квапитись я не буду. Я загляну до тебе, коли ти будеш без ножа. Сказавши це, він повернувся і спокійно вийшов собі. Магрідж пополотнів із жаху, коли побачив, що він наробив, і зрозумів, чого можна сподіватися рано чи пізно від людини, яку він поранив. Але зі мною він став ще клятіший, ніж доти. Хоч він і боявся неминучої розплати за вчинене, та водночас розумів, що це була для мене дуже виразна наука, і почав ще більше знущатися з мене та попихати мною. Вигляд тої крові, яку він сам пролив, розбудив у ньому жадобу вбивства, що межувала з божевіллям. Йому, либонь, уже в очах червонилося від тої крові, і хоч душевний стан цей досить темний, проте я міг читати його думки так ясно, ніби їх було в книжці надруковано. Минуло кілька днів, привид усе плив за пасатом. Можу заприсягтися, божевілля в очах Томаса Магріджа щодень то розпалювалося дужче. І признаюся, що я боявся, навіть дуже боявся. Цілий день чирк, чирк, чирк ножем по брускові, а пробуючи лезо, хижо поглядає на мене. Я боявся стати до нього спиною і щоразу виходив з камбуза задки, що дуже тішило матросів і мисливців. Вони навіть збиралися біля камбуза подивитися, як я виходитиму. Напруження було надто велике. Іноді я думав, що збожеволію. Це ж так легко могло статися на кораблі, де самі звірі та божевільні. Кожної години, кожної хвилини моє життя було в небезпеці. Душу мені жер неспокій, та ніхто на всьому судні не співчував мені настільки, щоб прийти на допомогу. Часом я думав удатися до вовкової Ларсенової ласки, але згадка про ту диявольську посмішку, що загорялась у нього в очах, коли він говорив про природу життя та безсмертя душі, примушувала мене мовчати. Іноді я серйозно думав відібрати собі життя, і потрібна була вся сила моєї оптимістичної філософії, щоб одної темної ночі не скочити за борт.
Кілька разів Вовк Ларсен намагався втягти мене в розмову, але я відповідав йому коротко й ухильно. Нарешті він звелів мені на деякий час знову зайняти місце за столом у кают-компанії, а Кокові робити мою роботу. Тоді я розповів йому відверто, скільки мені довелося витерпіти від Томаса Магріджа за ті 3 дні, що я пробув з ним, з Вовком Ларсеном. То ви боїтеся? Еге? Так, відверто, з викликом відказав я, боюся. Такі ви всі, вигукнув він напівсердито. Одно розпатякує сентиментально про безсмертну душу, а померти боїтеся. Допіру загледіли гострого ножа й боягуза Кока і вже чіпляєтеся за життя, забувши всю свою рожеву філософію. Як же так, мій любий друже, ви ж будете жити вічно, ви Бог, а Бога вбити не можна. Кок не може зашкодити вам, ви ж певні, що воскреснете з мертвих, чого ж вам боятися? Ви маєте перед собою вічне життя, ви мільйонер щодо безсмертя, мільйонер, чий капітал не може бути втрачений, бо він менш тлінний, ніж зорі, і такий же безмежний, як простір і час. Ви не можете втратити свого маєтку. Безсмертя – це річ, що не має ні початку, ні кінця. Вічність є вічність, і коли ви помрете тут і тепер, ви житимете десь інде, в майбутньому. І як це прекрасно – визволення від тіла і вільне буяння духу. Кок не може зашкодити вам, він може тільки штовхнути вас на стежку, якою ви вічно маєте йти. Якщо ви все ж не хочете, щоб вас на неї штовхнули, то чом би вам не штовхнути Кока? Згідно з вашими ідеями, він також повинен бути мільйонером безсмертя. Ви не можете зробити його банкрутом, його акції завжди йтимуть по номінальній вартості. Спровадивши його з цього світу, ви не можете вкоротити йому життя, бо воно не має ні початку, ні кінця, він неминуче житиме й далі, десь інде, в якийсь інший спосіб, то штовхніть же його на стежку безсмертя. Проштрикніть його ножем, випустіть на волю його дух. Тепер його тіло – брудна в'язниця, і ви зробите йому тільки ласку, розбивши двері цієї в'язниці. І хто знає, може, з цього бридкого тіла полине у блакитні високості прекрасна душа. Штрикніть його, і я обіцяю віддати вам його посаду, а він одержує $45 на місяць. Ясно було, що я не міг від Вовка Ларсена сподіватися ні допомоги, ні співчуття. Ніхто мені не поможе, я мушу подбати про себе сам. Страх породив у мені відвагу, і я надумав, як побити Томаса Магріджа його власною зброєю. Я й собі позичив у Йохансена брусок. Стерничий Луїс уже давно канючив у мене згущеного молока і цукру. Комора, де зберігалися ці делікатеси, була внизу під кают-компанією. Якось, вибравши нагоду, я поцупив 5 бляшанок молока вночі. Коли Луїсові випала черга стояти на вахті, виміняв у нього кортика, такого самого сточеного й страшного на вигляд, як і ніж Томаса Магріча. Кортик був іржавий і тупий, але я крутив точило, поки Луїс нагострив його лезо. Тієї ночі я спав спокійніше, ніж зазвичай. Вранці після сніданку Томас Магріч почав своє чирк, чирк, чирк. Я сторожко озирнувся на нього, бо стояв навколішках, вибираючи попіл з печі. Коли я, викинувши попіл за борт, повернувся, він уже балакав з Гаррісоном. Простосерде селюкове обличчя аж світилося подивом. "Еге", просторікав Магріч. "І що ж, думаєш, суд? Припаяли мені 2 роки в Редінгу, та мені на те було начхати, за те ж я наточив юшки з того поганця. Ото побачив би ти, ніж був отакий-то, достоту, як цей. Як ширну його, наче у свіже масло, а він аж заскавчить. Ну, чистий тобі цирк". Він зиркнув у мій бік, чи слухаю я, і повів далі. "Та я ж нехотячи, Томі, скиглить, їй же богу, я ж нехотячи, а ось я тобі покажу нехотячи, кричу я та знов на нього. Я з нього паси різав, ось що, а він усе скавчить. Раз ухопився рукою за лезо, то я як смикнув ножа й порізав йому руку аж до кістки. О, там було на що дивитися, скажу я тобі. Помічників оклик урвав криваве оповідання, і Гаррісон пішов. Магріч сів на високому порозі камбуза і знову заходився гострити свого ножа. Я кинув совок і спокійно всівся на ящику з вугіллям. Повернувши обличчя до кока, він уп'яв у мене лютий погляд. Зовні цілком спокійно, хоч серце, здавалось, ось-ось вискочить з грудей. Я вийняв Луїсового кортика і почав і собі гострити його на бруску. Я сподівався від кока якогось вибрику, але, на моє здивування, він ніби й не помічав, що я роблю. Він гострив свого ножа, а я свого. Так ми й просиділи віч-на-віч години зо дві і все гострили свої ножі, поки новина розійшлася по всьому кораблю, і половина екіпажу стовпилася біля дверей до камбуза подивитися на це видовище. Нас під'южували, давали нам різні поради. Джок Горнер, спокійний лагідний мисливець на вигляд такий, що й мухи не зачепить, радив мені колоти не між ребра, а з-під низу в черево, і зробити, мовляв він, іспанський виверт лезом. Ліч, виставляючи наперед зав'язану руку, просив мене лишити хоч шматочок кока для нього. Раз чи двічі на краю півюта зупинявся Вовк Ларсен, цікаво поглядаючи на те, що він називав гранням закваски. Я сміливо можу сказати, що ту хвилину життя і для мене мало мізерну вартість. У ньому не було нічого прекрасного, нічого божественного. Просто сидять двоє боягузливих створінь та гострять залізо об камінь, а гурт таких самих боягузливих створінь дивиться на них.
Половині їх, я певен, дуже хотілося, щоб ми один одному пустили кров, то ж була б розвага, і навряд чи один хоч би став нас розбороняти, якби ми стялися на смерть. А з другого боку, то була безглузда дитяча комедія. Хто це там у корабельному камбузі гострить ножа? Чирк, чирк, чирк. Попробує лезо пальцем, та й знову чирк, чирк, чирк. То Гамфрі ван Вейден. Чи можна уявити неймовірнішу картину? Ніхто з моїх знайомих не повірив би, що це можлива річ. Недарма ж мене все моє життя називали Пестунчик Ван Вейден. А що Пестунчик Ван Вейден здатен на такі речі, це було відкриття для Гамфрі Ван Вейдена, і він не знав, чи радіти йому з того, чи соромитися. Але нічого не сталося. Під кінець другої години Томас Магріч відклав ножа й бруска і простяг мені руку. "Навіщо нам виставляти самих себе на глум оцим мордам?" – спитав він. "Вони не люблять нас і тільки раді будуть, коли ми один одному поріжемо горлянки. Ти хлопець бравурний, Гампе, в тобі є порох, як ви, янкі, кажете, і ти мені подобаєшся. Стиснім один одному руки та й квит". Хоч я й був боягуз, але не такий, як він. Це була безперечна перемога, і щоб закріпити її до кінця за собою, я не захотів стиснути ту огидну руку. "Ну, дарма, – сказав він покірливо. – Не хочеш – не треба, але ти мені однак до душі". І щоб якось затерти свою ганьбу, він грізно повернувся до глядачів. "Геть від дверей, ви, швабри погані!" Аби підсилити свої слова, він схопив каструлю з окропом. Побачивши те, матроси сахнулись назад. То була, так би мовити, перемога Томаса Магріджа, що дала йому змогу пристойніше стерпіти поразку переді мною. Але він був, певна річ, надто обережний, щоб дозволити собі прогнати мисливців. "Бачу, кокові амба, – озвався Смок до Горнера. "Авжеж, – відповів той. – Тепер хазяїн у камбузі буде Гамп, а кухар підібга хвоста". Магрідж, зачувши те, скинув на мене оком. Але я й ознаки не дав, що теж чую ту розмову. Я не думав, що моя перемога буде така цілковита й сягне так далеко, але твердо постановив собі не поступатись ні на крихту. Минали дні, і Смокове пророцтво справдилося. Кук був зі мною навіть плохіший і запобігливіший, ніж з вовком Ларсеном. Я вже не величав його паном і сером, не мив більше брудного посуду і не чистив картоплі. Я робив свою власну роботу, тільки свою роботу, робив її, коли і як мені подобалося. Я носив кортика в піхвах на поясі, як те роблять матроси, і до Томаса Магріджа тепер ставився владно і погордливо.